Не пам'ятаю, на якому засіданні дискусійного клубу воно було озвучено з точки зору проблеми, яка виникла в громадах міста Дрогобича і Стебника, це так звана оптимізація. І ще деколи говорять реформування освітньої галузі Дрогобича і Стебника. І тоді якраз представники шкіл, які попали під цю оптимізацію, яка, як на мене, є недолугою, тому що громадськість не мала жодної інформації, а яким чином влада цю оптимізацію задумала, наскільки ця оптимізація є виправданою, наскільки вона є прозорою, наскільки зрозумілою для більшості тих, хто попав під цю оптимізацію. І в ході цього засідання прозвучали якраз такі побажання, і більшість присутніх згодилась на тім, що одним з інструментів, які можуть допомагати громадськості оцінювати рішення влади, ідентифікувати проблеми, встановлювати зацікавлені сторони в вирішенні певної означеної проблеми, зокрема освітянської, пошук альтернатив і шляхів взаємопорозуміння і розв'язання проблеми – це якраз і є той інструментарій, який називається громадські слухання. Я пам'ятаю, тоді сказав, що за 10 років останніх в Дрогобичі, на жаль, не проводилися громадські слухання. Це моя думка, я зараз її так само відстоюю, тому що ті громадські слухання, які були проведені, вони більше були профанацією, аніж фаховим підходом до проблеми. І дискусія на кшталт, що виходить людина, яка звітується про владу і говорить майже 600 людям, які прийшли послухати звіт, що вам ще сказати. Ну, як на мене, це несприйнятна ситуація зовсім з боку влади. Це є велика зневага до громади і фахова неграмотність. Ну і опонент, якщо вибирається один, який відстоює за рахунок громадських слухань лише свої власні інтереси. Так. Колись людину з комунальної посади звільнили, і громадські слухання перетворилися в таку суперечку. Я зразу заперечую такий хід суспільної дискусії, тому що громадські слухання – це думка всіх зацікавлених у вирішенні цієї проблеми сторін. А визвалися ми з Святославом Сурмою. Я тоді підкреслив, що для мене важливо є, з ким проводяться якісь заходи. Є певні свої моральні критерії з того, хто б це міг організовувати. Я маю на увазі не лише фаховий підхід, але якісь морально-етичні орієнтири людей, які беруться за справу. Ми вже не раз були свідками в Дрогобичі таких маленьких міждособойчиків серед таких громадських організацій, які майже не похожі на своєму характеру на громадську діяльність, а більше всього це таке якісь домовлення про якісь тимчасові акції, які, власне, понижують авторитет громадських організацій і можливість їх впливу ну, скажімо, на владу. Тому для мене це є суттєво. І коли ми проговорили конструкцію цих громадських слухань, то вибирали якимось чином тему, яка могла бути зрозуміла для більшості громади, ну і владним структурам, тому ми таки зробили робочу назву цим громадським слуханням. Стан шкільної освіти в Дрогобичі, дві крапки, проблеми і перспективи. Чому така назва? Тому що на звіті міського голови, наприклад, коли говорили про стан освіти, то прозвучали такі реляції, які ми звикли чути з року в рік. Скільки є медалістів, скільки є переможців конкурсів і так далі, і так далі. А як на мене, це приблизно, як кажуть медики, середня температура по лікарні. Тобто є у когось 35 градусів, у когось 40, а тут 37,5, і все нормально. І знов таки собі дозволяю сказати таке судження, що це такий звіт, це є профанація власне дослідження проблеми. Ну, зрозумілі правила гри, тому що міський голова повинен звітуватися, як правило, в позитиві. Такий звіт готує відділ освіти. І на робочу зустріч, яка відбулася десь тиждень назад, так, Святослав, ми запросили якраз представників освіти, де я оголосив таку підсумки опитування по системі освіти. Я зараз їх не пам'ятаю, можу тільки сказати так з голови такі факти, які вразили депутатів, які були присутні на цій зустрічі, що з ким би хотіла спілкуватися громада по вирішенню проблем освіти. Менше 2% хотіли спілкуватися з депутатським корпусом. Десь 10% хотіли спілкуватися з батьками шкіл. Десь 15% хотіли спілкуватися з фахівцями-освітянами. Десь 25% хотіли б спілкуватися із міським головою. І понад 50% хотіли б почути відповіді на свої запитання від начальника управління освіти. Тоді Петро Ярославович дуже здивувався, спитався, чи не буде ображатися міський голова, що більше, так сказати, до нього має звертатися. На що я йому сказав, що в принципі це його хліб. А міський голова повинен тільки опиратися на ті дані, які виходять з відділу освіти. І бажано, щоб ці дані надходили з декількох джерел. Саме такий інструмент є громадські слухання, це джерела, це методологія їх проведення, це люди, які їх проводять, і це, власне говорячи, певне аналітичне напрацювання, яке заставляє владу прислуховуватися до ситуації. І найбільше, що нам хотілося в цьому плані, Це зосередити свою увагу на не першому вступному лозунгу, гаслу, як ми написали на цих слуханнях, а на другому і третьому. Тому що було помітно, що на цій робочій зустрічі група підтримки відділу освіти, вона сказала декілька таких тез, яких, власне, і варто було почути, що ось ідіть до нас в успішні школи, подивіться, як ми працюємо, який у нас порядок і все. Ми погодилися, що ми відвідаємо ці школи, хоча зрозуміло, що створення умов для роботи шкіл – це досить суб'єктивна картина і, як кажуть, може бути школа-картинка, тому що за певних умов з будь-якої школи можна зробити картинку. І друга теза, яка прозвучала, це ось знову є бажання, значить, дістати бруд із наших шкільних проблем. Я вважаю, що визначення проблем – це не діставання бруду, це певні орієнтири, які дозволяють прийняти правильне рішення. І навпаки, недостатня поінформованість і певна заангажованість в позитив, вона може призвести до того, що громадські слухання будуть не лише не фаховими з точки зору їх підготовки, але й малорезультативними, тому що відбудеться така собі невеличка суперечка між тими, хто попадає під оптимізацію, і на цьому наголошували якраз освітяни такі, які вважаються нас успішними в місті. Мовляв, оце, щоб не було, що на громадських слуханнях зараз будуть, значить, чисто захист, значить, позиції людей, які потрапили під оптимізацію. Ми зразу відкинули це як головний тезис того, що це такі громадські слухання, хоча варто звернути на це увагу. Закінчуючи свій спіч, скажу, що до цього часу, з точки зору провадження цієї кампанії, мало зголосилося людей, які би, почувши про цю проблему, сказали, що ми готові, значить, взяти участь в ресурсній підготовці цих громадських слухань, в якості, значить, людей, які можуть аналізувати інформацію, готувати її, ну, якимось чином ризикувати собою, тому що є давно практика усталена у світі громадських організацій, вони готують альтернативні звіти з будь-яких проблем, які існують в суспільстві. На жаль, Україна в цьому не дуже продвинулася. Єдиний альтернативний звіт, який був підготовлений за роки незалежності України, це універсальний періодичний огляд. Це інструментарій Організації Об'єднаних Націй про права людини. Він був зроблений у 2012 році.
Олександр Васильович, може, потім питання?
І ми хотіли би сьогодні, наприклад, винести з цього дискусійного клубу не тільки побажання, але і людей, винести бажання людей, які готові цю проблему вирішувати, які готові долучитися до її вирішення. Тому що найкраще, так сказати, співчуття ніколи не замінює якусь невеличку активну пряму дію.
Добре, дякую.